Кабінка тут дуже тісна, невеличка така, але в шахті потрібно миритися з тим, що буде постійно тісно, ніхто не буде будувати, вибачте, колонних залів для того, аби журналіст сюди приїхав і щось там навіть вам, нашим шановним глядачам показав. Власне, тут все пристосовано до якоїсь економії місця. Ну, цей дизельвоз зараз буде вирушати. Він рухається по коліях, які тут, завбачили, всюди проложені. Їх тут величезна кількість. Зараз саме ця машина їде забирати вантаж. Чергова зміна закінчує роботу по будівництві майбутньої шахти. Ну і ми разом з цією зміною повернемося назад, уже, я сподіваюся, і на поверхню до вас. Нам ще деякий час доведеться вибиратися зараз на цьому невеличкому дизель-потягові до штреку назад. Я, звісно, буду розповідати своїм друзям про те, що я побував в шахті, це мене переповнює гордістю вже навіть зараз. Власне, це була така країна онлайн, підземна цього разу. В десятій шахті Нововолинська. Ми познайомилися сьогодні з шахтарами, які готують її до запуску. Ми побачили, як виглядають її штреки. Це була країна онлайн, країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.